Привіт-привіт, малята! Доброго, гарного, сонячного осіннього ранку! До нас сьогодні в гості знов завітала лялька Марійка. Пам'ятаєте наше заняття? Ми з вами логічно мислили, цікавились, розв'язували такі завдання, які нам приготувала вона. От сьогодні вона також нас запрошує до країни математики. А от що приготувала нам лялька Марійка, зараз ви дізнаєтесь.
Привіт, друзі! Запрошую вас продовжити вивчати цифри. І пропоную вам поглянути на себе в дзеркало та подумати, чого у вас є по два. Так, у нас два ока, два вуха, дві руки, а також дві ноги. Дуже часто говорять не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, або ж пара рук чи пара ніг. Пара – це два взаємопов'язані предмети, коли один без одного вони не можуть існувати. На ніжки ми одягаємо шкарпетки, ліву та праву. Це також пара. Взимку на руки ми одягаємо рукавички. Вони в магазині продаються разом, не окремо. Ми і кажемо пара рукавичок. Погляньте, у нас зображено яблуко. Давайте подумаємо, як зробити так, щоб стало два яблука. Так, потрібно намалювати ще одне. І у нас вийде два яблука. Щоб позначити число 2, використовують цифру 2. Погляньте на неї. Пливе лебідь у ставку, вигнув шийку він тонку, хвостик вгору ще підняв, цифру 2 нам показав. Цифра 2 схожа на лебедя.
Малята, Марійка назбирала цілий кошик осінніх дарунків. Тут у нас в кошику багато чого цікавого. Давайте заглянемо. Бачите, тут є і горіхи, і каштани. А от для чого нам це приготувала Марійка? Поміркуйте, будь ласка, як ви думаєте? Дуже цікаве завдання вона хоче, щоб ми з вами зробили. Але спочатку нам треба їх відібрати. Марійка просить, малята, щоб ви окремо відібрали з різних кошиків в дві таці каштани та горіхи. Їх тут у нас безліч, тобто дуже багато. Давайте спробуємо це зробити. Ось, подивіться, в одній таці у нас каштани, в іншій таці у нас горіхи. Нам потрібно викласти цифру 2. Спочатку ми будемо викладати цифру 2 з каштанів, а потім з горіхів. Поїхали! Викладаємо цифрі 2 спочатку голівку, кладемо каштанчики один біля одного, не поспішаємо, намагаємося це зробити рівно. Ніжку виклали, а тепер викладаємо хвостик. У нас є проміжки, давайте поправимо голівку. І ось в кінці ми можемо покласти хвостик. Ось так цифра 2 у нас вийшла. Тепер, малята, ми це зробимо з горіхів. Викладемо цифру 2 по тому самому принципу. Спочатку ми викладаємо горіхи і кладемо один біля одного. Це буде голівка. Тепер ми викладаємо ніжку. Також кладемо один горіх біля одного. Ось так. Подивіться, як у нас гарно виходить. Це у нас голівка.
Склад числа 2. А що таке склад числа? Дізнатись про це нам допоможуть веселі олівці. Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2 – це кількість предметів, яких є 2. 1, 2. А з чого складається число 2? 2 – це 1 і 1.
Малята, Марічка приготувала для нас слідуче завдання. Подивіться, який гарний осінній букет вона назбирала біля свого будиночку. Тут різноманітне осіннє листя, різнобарвне, але в неї проблема. Їй потрібно вдома прикрасити килимок, і вона дуже хоче його оздобити осіннім листям. Давайте їй допоможемо. В верхньому лівому куточку ми покладемо кленовий листочок. В нижньому правому куточку ми покладемо вербовий листочок. В нижньому лівому куточку листок з берези. А в верхньому правому куточку листок також з клена, тільки зеленого кольору. Ну а посередині ми прикрасимо наш килим дубовим листочком.
Ну що ж, а далі давайте спробуємо написати цифру 2. Розгляньте її. Цифра 2 складається з верхнього правого заокруглення, яке переходить у довгу пряму похилу лінію, та короткої хвилястої горизонтальної лінії. Підготуйте ваші ручки та спробуємо написати спочатку цифру 2 в повітрі. Ставимо крапку трохи нижче середини верхньої сторони клітинки. Заокруглюємо вверх управо. Описуємо заокруглення у верхньому правому куті. Ведемо пряму похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. І, не відриваючи руки, пишемо коротку горизонтальну хвилясту лінію до правої сторони клітинки. Хвиляста лінія має бути плавною. Вона має дві частинки. Погляньте, невеликий горбик і ямку. Спробуй далі самостійно написати в зошиті цифру 2. Сподіваюся, тобі сподобалося заняття. Я з нетерпінням буду чекати наступної зустрічі.